Сьогодні рідні та друзі прощаються з Ігорем Мельником. Він загинув восени двадцять другого року на Херсонщині. Прийшли вклонитися герою і колеги з підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг», де він працював на прокатному стані.
Дружили мы, вместе отдыхали. И он приезжал с войны, то последний раз, перед тем, как он погиб, на Карачунах мы ночевали там, значит, семьями. Отличный парень, что можно сказать. Очень жаль. Такие люди гибнут.
Всегда позитивний, він завжди усміхнений був, гарно настроєний, навіть коли вони вже воювали. Він в нашу групу робочу завжди скидував такі бадьорі смс-очки, там шуткував, питався навіть тоді людям настрій покращити.
За плечима Ігоря Мельника участь в антитерористичній операції на сході країни. Щойно почалась велика війна, криворіжець повернувся у стрій.
А мій чоловік доброволець двадцять другого року, е, пішов добровольно і там познайомились з Ігорем. Ігор, він воїн з чотирнадцятого року. Там познайомились і разом воювали. Він людина з великої літери, він воїн, герой, герой України.
Дуже гарна людина. Дуже шкода, що ми утрачуємо таких людей в нашому криворіжці, тому що це люди своєї справи.
Да, дуже шкода.
Ідентифікували тіло бійця через півтора року після загибелі. Останнє місце спочинку героя на центральному кладовищі. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.